Сьогодні всі чоловіки в місті одягли сорочки, а жінки зробили зачіски, тому що в будинку культури відбувається шоу «Надворсклянська україночка». Це шоу традиційне, але свою назву «Надворсклянська україночка» воно носить тільки третій рік поспіль. У цьому конкурсі змагаються дівчата, які вважають себе вродливими, інтелектуально обдарованими і просто здібними. Отож, у цьому конкурсі в цьогорічному змагаються п'ять конкурсанток. Пропоную зайти й подивитися на них.
Найкращу,
Найрозумнішу,
Найталановитішу.
найпрекраснішу
найпрекраснішу
Надворсклянську
надворсклянську
лянську україночку.
україночку.
Take off my clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes and bless me further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why.
Учасниця під номером один Білоусько Валентина. Учасниця під номером два Бородіна Анна. Учасниця під номером три Князєва Юлія. Учасниця під номером чотири Козар Ярослава. І учасниця під номером п'ять Матюх Анна.
Зараз ми все побачимо і детально вам розповімо.
Та це вона, мабуть, хоче весь наш салон купити.
Та вона нас усіх купить. О, досить, ви ж тільки присідайте. Отак умощайтесь гарненько, досить.
Налаштована на перемогу.
Ну, для мене головне приймати участь в конкурсі, а перемога це вже як буде.
Що ти приготувала для глядачів, які ще плануєш показати свої таланти?
Це буде в секреті, побачите все. Так що
Домовились, готуйся до питання відповіді. Питання будуть такі.
дуже складні.
М-м, дуже.
Вже темна ніченька на дворі, але чомусь ти не зі мною. Одна сиджу я біля моря, не сплю, сумую за тобою. Згадавши знову я про тебе, аж серце почина щеміти, ні дня не можу я без тебе.
Твої враження, тобі сподобалося, сподобалось свої виступи?
Так, я всім задоволена, дуже адреналін великий.
Чому вирішила взяти участь в цьому конкурсі?
Я завжди активістка, люблю з- е, змагання, е, приймати участь.
Який вважаєш твій конкурс, який вдався найбільше тобі?
Найбільше навіть і не знаю.
Тобто всі.
<laughs> Так. Звісно, що так.
Розраховуєш на перемогу?
Не, так, звісно.
Тоді бажаємо тобі успіху і перемоги.
Та й накупала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой на Івана. Та й накупала.
Яку пісню вона виконує?
Ой, на Івана та й на Купала.
Чудовий голос, да?
Да.
Тобі подобається?
Мені так.
Кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване.
Я дуже хвилювалася перед своїм виступом, але зараз я розумію, що все, що не робиться, робиться до кращого. І я вірю в перемогу.
Ну, я скажу, ти так впевнено тримаєшся на сцені, що навіть твоє хвилювання.
Я стараюся. <laughs> Звісно.
Я бачу, ти налаштована тільки на перемогу.
Так.
Тільки перемога, тільки вперед.
Звісно, тільки вперед і тільки з перемогою.
Візьми мене за руку, у танок підемо, там за лісами втіху разом ми знайдемо. Візьми мене в полон, думками я з тобою, і там, де жовте тло, слилися наші долі.
Скажи, що ти підготувала для глядачів, для журі, що це буде?
Це буде пісня.
Яка?
Веснянка.
Як співатимеш голосно, виразно?
По-всякому.
Крім цього, що ще побачать глядачі?
А що вони побачать? Побачать мене в купальнику. Це саме головне, мабуть. А що ще, я не знаю.
Ну, ти в прекрасному настрої, піднесена. Це прекрасно. Не хвилюєшся?
Ні, уже ні.
Вже ні, це головне. Добре, тоді перемоги тобі.
Спасибо.
Стій, я ще ти, де мені йти? Як дельфін, чую твій поклик душі. Скоро я буду на глибині.
Я вирішила взяти участь, тому що мене це захоплює. Я хочу виступати, показувати себе, розповідати про себе.
А які цікавинки будуть на твоєму на в п'ятому, як в п'ятому конкурсі? Який діловий костюм ти собі приготувала?
У мене буде сукня, а далі побачите самі.
Якщо до ваших губ піднесли мікрофон, це знак. У вас хочуть взяти інтерв'ю. Зустрічайте, Саня Рома! Отже, в цьому і заключається наш наступний конкурс «Питання-відповідь», де наші учасниці повинні проявити ерудицію, показати свої розумові здібності та вміння висловити свою власну думку. Отже, хлопці, вам слово.
Добрий вечір. Здрасті, точніше. Дуже приємно. Дуже приємно, що запросили нас. Ромчик, зніми мене. Чесно, на сцені останній раз був в школі, коли Діда Мороза грав. Ну, все одно так подобається. Отож, дівчата, зараз перевіримо ваш інтелект. Отже, Валя, приготуйся. Які річки течуть через наше місто?
Ворскла і Кобелячок.
У-у-у! Аплодисменти! Аня, у якому населеному пункті Кобеляцького району провів своє дитинство письменник, ім'я якого носить школа номер два? Як його зовуть?
Олесь Гончар, і- тобто вулиця Олеся Гончара. Школа Олеся Гончара.
А в якому населеному пункті він провів своє дитинство? На букву С. С, С. Не сокілка. З чотирьох букв. А остання. Суха. Як одним словом назвати ці масиви суші? Антарктида, Африка, Австралія, Північна Америка.
Материки.
Молодець. Ти з'їжджаєш на лижах з гори. Випередила суперника, який був на другому місці. На якому місці ти зараз?
На першому? На другому. На другому, на другому.
На другому. Але все може бути, що будеш і на першому. Головне, швидше їхати. Яка ягода поєднує напій і природне явище? Е, буває, з неї роблять такий напій біле, червоне, і ще й носом крутять конфет.
Вино. Виноград, виноград.
Правильно, виноград. Ну що, я не знаю, як вам, а мені сподобалося. Дівчата відповіли на всі запитання. Отже, я б поставив би п'ятірки, а ви вже, шановні судді, розбирайтесь. Добре, бо в нас пленка закінчується, пішли. Дякуємо за увагу.
Ну що ж, давайте оплесками подякуємо журналістам за цікаве проведене інтерв'ю.
Хто допомагав доньці готуватися?
Я.
Скільки ночей не спала?
Е, усі ночі до конкурсу ми готувалися разом з нею. І ще, звісно, велике спасибі її е, учителю Олексіївні Мулько. Е, ми разом місяць не спали, готувалися.
Налаштовані на що?
На перемогу, тільки на перемогу.
Отож, перше місце за
За Юлією Князєвою номер три.
Влада. На твою думку, хто з дівчат переможе, хто найбільше достойний звання Надворсклянська україночка?
Ну, всі дівчата дуже добре трималися на сцені. Хотілося, щоб е, найдостойніша перемогу взяла. А там буде видно, ще ж хто зна.
До речі, ти, напевно, єдина із надворсклянських україночок, у якої корона пробула два роки, так?
Да, да.
Який конкурс із дівчат сподобався найбільше, який показали дівчата? Якої конкурсантки?
Всі були молодці. Щоб один якийсь виділити, я так не можу.
Ну а зараз ми дізнаємося, хто ж із наших дівчат став міс фотогенічність. Можливо, як ви знаєте, в тижневикові «Ехо» проходив конкурс «Міс Фотогенічність». І для визначення переможниці я хотів би запросити на цю сцену їхнього представника Діденка Олександра під ваші оплески.
Ще раз добрий вечір усім. Вибачте, я буду тепер отак тримати мікрофон, щоб мене було чути. І як думаєте, хто переміг? Аня, Валя, Ю... Мені вас погано чути. Хто переміг?
Валя, Валя.
Валя. Е, гаряче.
Всі перемогли.
Перемогли? Всі перемогли. А ви як вважаєте, хто сама фотогенічна дівчина?
Ярослава.
Ярослава.
Аня.
А ви смс відправляли? Я перевірю, номер свій напишете. Ну що ж, Валя, Юля. Юля! Юля! Зараз дізнаємось, я сам не знаю. Нам надійшло на номер більше десяти тисяч смс. Уявляєте, редактор і видавець газети два дні потратили для того, щоб перерахувати ці всі смс, і ось тільки встигли. І перемогла Міс Фотогенічність дві тисячі сімнадцять стала... А ну хто там сказав ім'я на букву Ю? Так, Юля Князєва. Вітаємо тебе.
Ваші оплески! Міс Фотогенічність дві тисячі сімнадцять Князєва Юлія! Гучніше, гучніше! Друга віце-надворсклянська україночка дві тисячі сімнадцятого року Білоусько Валентина! Ну, друга, тобто не друга, вже перша віце-надворсклянська україночка, шоу-конкурсу «Надворсклянська україночка» титул отримує Козар Ярослава! Гучніше, гучніше! Віце-надворсклянська україночка дві тисячі сімнадцять Козар Ярослава! Титул Надворсклянська україночка дві тисячі сімнадцять Князєва Юлія! Для передачі корони на сцену запрошуємо надворсклянську україночку дві тисячі п'ятнадцятого року Гончарову Владиславу. Надворсклянська україночка Князєва Юлія від сьогодні буде ходити в короні.
Слово з трьох букв. На У починає.
Ура! Ура!
Ура, ура! Вітаю!
Ура, ура! Спасибо.
Вам допоміг А. Вінок, Б. Ваша врода, талант і всі, всі, всі.
І всі, всі, всі.
І всі ваші якості.
Королева балу, ми тебе вітаємо! Говори, як емоції?
Емоції, звісно, зашкалюють. Тому я хочу побажати всім учасницям ніколи в житті не розочаруватися в собі, йти тільки вперед і вперед і вперед.
І свято настало, ні, це не сон, ти королева балу.
І так, переможниця Юлія Князєва, яка виграла в номінації «Міс Фотогенічність», «Міс глядацьких симпатій», і вона ж перемогла у шоу-конкурсі «Надворслянська україночка». Отож, дівчина з Біликів показала всім, що ніякої заангажованості немає, і дівчата будь-якого населеного пункту Кобеляцького району можуть перемогти в цьому конкурсі. Вітаємо її!